Тарас Шевченко. Поема «Катерина» тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Літературний рід ліроепос. Жанр соціально-побутова поема. Літературний напрям, стиль, течія романтизм. Тема: зображення трагічної долі жінки-покритки й дитини-безбатченка в кріпосному суспільстві. Герої твору: Катерина, її батьки, син Івась, москаль Іван. Сюжет. Катерина закохалася в москаля Івана, через якийсь час завагітніла. Іван їде зі своїм полком до Туреччини й обіцяє Катерині повернутися й одружитися з нею. По селу пішла недобра слава. Через півроку народжується син. Люди почали відкрито сміятися з покритки, пустили на глум її батьків. Батько й мати вимушені були вигнати дочку з дому через суворі закони народної моралі в тодішньому суспільстві. Катерина з маленьким сином пішла в Московщину шукати свого милого. Довго шукала, ось їх доля звела. Проте Іван грубо повівся з Катериною, зрікся її й сказав солдатам: «Возьмите прочь безумную». Вражена такою жорстокістю, вона почала благати: «Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина». Але марно, поки Катерина побігла в хатинку лісника по сина, Іван уже був далеко. Катерина залишила Івася на шляху, а сама побігла до ставка і кинулася в ополонку. Хлопчика підібрав старий кобзар. Минав час, якось по дорозі їхала карета, у якій був Іван з новою сім'єю. Він упізнав сина і відвернувся від нього. Пані дала хлопчику гроші, карета рушила далі. Жебраки полічили милостиню й пішли понад шляхом. Про твір. Образ жінки-кріпачки поетові був близький та трагічний. Багатостраждальною була доля його матері, яку у могилу нужда та праця положила, і рідних сестер, у яких у наймах коси побіліли. Поема розповідає про трагічну долю покритки й дитини безбатченка в умовах кріпосного суспільства, у якому норми народної моралі були надто жорстокі. Відомо, як у той час ставилися до матерів, які народжували позашлюбних дітей. Їх цуралися навіть батьки. Однак не Тарас Шевченко, який не тільки не цурається зганьблених жінок, а стає на їхній захист. В авторських інтонаціях і виступах не звучить звинувачення й докори на адресу нещасної жінки. Навпаки, поет її грішну жаліє.